Ділимося свіжим звітом з будівництва за вересень. Квартал Віта, перша черга. Будинок 1.5. Влаштування фасаду 95%. Зовнішнє освітлення будинку 81%. Влаштування стяжки 41%. Квартал Віта, друга черга. Будинок 2.2. Влаштування внутрішнього оздоблення будинку 92%. Внутрішня цегляна кладка першого поверху 100%. Монтаж віконних конструкцій 100%. Монтаж дверей у квартири 100%. Монтаж електропостачання в будинку 98%. Скління балконів і палісадників 87%. Влаштування слаботочних мереж 97%. Благоустрій території 57%. Будинок 2.3. Влаштування стяжки балконів 74%. Будинок 2.4. Влаштування фасаду 58%. Будинок 2.9. Влаштування цегляної кладки 48%.